Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, нам в тому замогилі залишилося зачистити тільки маленький кусочок. От тут річку чи каньйончик. Тут. Перед тим же, як іти в сам замок. Ми вже тут все. Ото замогилля зачистили, то вже є інша територія, яку ще нам рано йти. Тому давайте зачистимо тут і підемо вже в замок. Так. Туди можна попасти декілька шляхами, але найпростіше, як на мене, то сюди. Ми попадемо якраз на початок. От можна було верхом прийти, але там, мені здається, там довше і спуститися. Можна, по-моєму, там ще може де, має бути десь е, ті потоки повітряні, що можна зіскочити. Так, тут у нас багато є тих великих восьминогів. Якраз тут можна, хто хоче фармити, кому потрібні оті от кладка восьминога, восьминога, то може якраз тут їх і фармити собі. Так, давайте дивитися, що у нас тут є. Тут частина не є велика. Можна пройти, хоч подивитися. От, бачите, якщо б ми пішли верхом, то ми б вон спустилися якраз би от сюди, я так розумію. Якщо, так, сюди би спустилися. Так, тут крім квітки нічого немає у нас. Так, бабки літають. Вже потемніло. Треба було йти вдень, краще б було видно. О, тут зелень заховали нам. О, де та бабка? Літає поряд. А, щоб нам не заважала. Так, тим тут другий.
Так, не вистачило нам мани. Тепер вистачило. Так, ще одна кладка. Так, біжимо, біжимо. Давайте, може, ну, будемо трошки підсвічувати. Так, от. У нас тут з'явилася руна, квітка. Тут взагалі темрява. Може бути все, що завгодно. Так, ну давайте, щоб нам не заважав нам досліджувати. Ми його трошки знищимо. Так. І там ще. Давайте вже заодно і того. Так, немає. Забираємо. Так. Тут у нас дві лілії ростуть. Є черепаха. Черепахи забираємо. Так. Дивимось на цій стороні. Так, більше нічого не бачу. Давайте тут підемо, заберемо. Так, залишилась кладка, ще одна руна. І з цієї сторони ще одна лілія. І тут є дві з одної сторони, одна з іншої. Що пропускати, пропускати не бажано. Так. Тут ми можемо отак піднятися нагору. Знову та бабка мішає нам. І вже так задумано сюди піднятися. І тут зіскочити треба. І там лут буде лежати. От.
Так хитро. М'ясо ще шиї, знов шиї черепахи. Ну, приготуємо і, і можемо продати за двісті рун. Так, спускаємось тут. Тут у нас буде поряд вхід в печеру. От, але ми поки ще тут все не зачистили, не передивилися. Давайте ще одного знищимо. Все. Так, закінчилися тут восьминоги. Так, дивимося, що тут ще ми пропустили. Що тут у нас росте і може бути. Так, ага, гриб. Так. І тут все. Давайте ще подивимось тільки на тій стороні і підемо до печери. Вон там ще тим більше ще руна лежить. Так, тут квітка. Ну, де та бабка? Кає. Так, що у нас тут? Вон також бачу гриб. І що, і все, та? Вже тупік. Вже туди скакати нам не бажано. Все, там ми біля вогня забрали то м'ясо. Ага, тут ще, а, знову ще одна руна з'явилася. А то ми хоч трохи тут рунку не збираємо. <clears throat> Йдемо до печери. Печера під дорогою. Ага. Тут відпочинемо і пішли її досліджувати і зачищати. Тут у нас є мох. Аж так зробив. Так, тут у нас виходу немає, треба скакати вниз. Раз, два, сюди, три і чотири. Тут ми глибоко підемо донизу.
Тут у нас є вовки. Так, можна їх, щоб ману не тратити. Вона нам може буде треба. Краще їх так зачистити. Тепер давайте подивимося, що тут. Де ще є. А, тут ще вовки є. Так, то великий вовк. Все, так. Зачистили. Тут руна. Вони охороняли також золоту руну. Так, тут більше нічого нема. Так, йдемо далі. Тут у нас тільки мох. Все, тепер нам ще глибше треба скакати. Так, ми, здається, все тут передивилися, тут нічого нема. Ні. Ну, давайте скакати ще нижче. Так. Глибина тут страшна. Глибше, ніж в наших шахтах видно. Так, все, більше нема куди зіскочити. Ну, давайте тоді. Так, все. Йдемо, подивимося, що тут на горі. Ще мох, більше нічого. Так, тут у нас знову вовки. Скільки їх тут? Давайте, може, ножем їх зачистимо. Все. Більше нема. Так. Тут нам вниз, давайте підемо ще на гору, подивимось. Тут десь от лут має бути ще один вовк. Що у нас тут? О, пульсуючий лист. Так, і тут треба краще зачистити вже вовки в темряві тут відпочивають.
Так, десь там ще один має бути. Але його, певно, не ви. А, вона ж, не знаю, чи нам магія, напевно, нам не доб'є. Так, вертаємось. Забираємо мох. І тут акуратно десь той. От він. Вовк має бути. Що залишився. А, і ще один є. Так, тут лежить лут. О, змазка і мох. Змазка на зброю. Так, все. Тепер, тепер буде тут трошки складніше. От йдемо акуратно. Тут купа ще кажанів. От один. Їх ще не видно. Так, треба добре дивитися. Один. О, тут зараз полетить на нас ще один. Отут в куті сидить ще один. Забираємо лут. Так, отут на підставці ще один є. Так, давайте спустимося. От. Є. Так. І тут зараз ми зіскочимо, ще два буде. Треба акуратно. Вони тут заховані. О. Раз. О. От. Ще нас трохи поранили. Ну нічого, ми вип'ємо оцю ще флягу трохи. О. Так, і давайте ще таку вип'ємо. Так, тут лежить лут. О, козачий камінь два. Потрібно нам. Буде якраз прокачки зброї. Так, тут є маленькі осьминоги. І тут ще двоє.
Також охороняють лут. Золота руна чотири. Добре. Все. Тепер нам... Тепер тут дуже хитро. Хто не знає, тут майже не видно, куди є треба скакати. А скакати просто треба вниз. Отам трошки просвічується. Не треба скакати зразу звідси аж на ту, той мостик, просто сюди вниз. А от вже звідси треба скакати от сюди. Так, тут акуратно. Тут от сидять, тут от два, два кажани охороняють. І вон там ще один є. Все, тепер зіскакуємо і забираємо. О, шамшир. Що то у нас таке хитре? О, порубичий меч такий. сім тринадцять. Навик удар з розвороту. Щось таке дуже хитре. Так. Звідси є, можна пройти от по тій, перескочити і піти тудою, але я би не радив, бо, по-перше, ви не заберете весь лут, і по-друге, там, там також йти так небезпечно можна. Правда, і тут можна впасти, ну, зараз краще сюди скочити. Так. І так. От, йдемо сюди. Тут ще один осьминіг маленький. Так, а тут у нас десь має бути ще великий. От, висить. Все, вже не висить. Так, забираємо. Мох тут ще маленький є. Зачищаємося. О, ще на м'ясо випало. Тут випало. Нічого, так, так, тут нічого, нічого.
Йдемо сюди. От, бачите, ми тут ще, якби ми пішли тою стороною, ми б той лут не забрали. Так, вон тут якісь ще клеймо пальця. То більше, правда, лут, то грає через по мережі. Так. Сюди, сюди. Все, тепер тут спокійно зіскакуємо. Бачите, так би ми по тій зразу, може, сюди би прийшли, але там би тими восьминогами тут коротший шлях. Але теж також треба було ще заскочити, і то можна впасти. Ну, впасти можна хто, хто як хоче. От, і ми тут нарешті дійшли до боса. Тут ще є вон світлячки на, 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 от на ту лапку. Вони нам потрібні. О, у мене вже їх є. Можна наробляти. Так, тут перед босом ми, як завжди, готуємося. Так, давайте поповнимо флягу. Давайте викличемо лицаря. Так, беремо ніж, заходимо, викликаємо лицаря. Давайте ще зразу одну флягу вип'ємо. І спокійно йдемо. Його, поки він стає, можна його бити. Так, і давайте почекаємо. Тепер хай лицар наш о, з ним. Ого. Так, так ми можемо загинути. Випили. Тут місця мало, тому. Ага. Місця мало. І ще він вогонь. Так, випиваємо скоро. Так, випиваємо ще флягу. Давайте, може, лапку ще. Щоб більше рун було. І на тому все. От, ще вибиваємо амулет дві тисячі двісті рун.
Так, дивимось, що то у нас за амулет такий цікавий. Так, не там, давайте тут краще скоріше. Так, збільшує силу атаки при зменшенні ваги перенесеної. Ну, не знаю, кому вона таке потрібне, може комусь і треба. Я ним не користувався. Так, тут у нас більше ніби нічого немає. Така от дирка є. Все. Так. Весь той світ ми тут весь світ зачистили повністю. Все дослідили, можливо, щось і пропустили, але гадаю, якщо і пропустили, то дуже, не дуже щось важливе, бо важливе я ніби все знаходив. Так, ну тепер, напевно, вже все. Підемо на наступне відео, ми підемо вже сюди до замку і будемо вже досліджувати замок. Так, а на сьогодні всім дякую, гарного всім дня і до зустрічі.